У Сумах на території теплоелектроцентралі товариства «Суми Теплоенерго», що забезпечує тепловою енергією значну частину обласного центру, працівники натрапили на мінометну міну та частину іншої міни. Охоронець під час обходу території ТЕЦ побачив поблизу забору два предмети, схожі на боєприпаси. Вони знаходилися лише в метрі від внутрішньої залізничної колії. Про знахідку працівники повідомили рятувальників.
По звонку 101 я сразу попал вживую на оператора, телефониста, женщина, которая, не задавая лишних вопросов, сразу определила все, подсказала мне и направила оперативную группу МЧС, которая буквально в считанные минуты прибыли на наш объект.
Піротехніки Міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій встановили, що це мінометна міна часів війни без підривника, проте з вибуховою речовиною усередині. Інша знахідка виявилася хвостовою частиною мінометної міни.
Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів звертайтеся до Державної служби з надзвичайних ситуацій за номером 101. Ні в якому разі не зачіпайте та не переносьте і не розпалюйте біля них багаття.
За допомогою спецобладнання фахівці обстежили навколишню територію, але інших вибухонебезпечних предметів не виявили. Знайдену міну і хвостовик вивезли за місто і знищили шляхом підриву.
Вогонь!
За матеріалами управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області і телеканал «Пульсар».